Президент України Володимир Зеленський та канцлер Федеративної Республіки Німеччина Олаф Шольц підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки. Укладенню угоди передували 4 раунди інтенсивних переговорів. Зокрема, в ній зафіксований рекордний рівень підтримки від Берліна на 2024 рік – 7 мільярдів 100 мільйонів євро фінансової і військової допомоги.
В угоді абсолютно раціонально прописані пункти щодо відповідальності Росії та усіх російських воєнних злочинів за скоєне проти України і проти українського народу. Кожен воєнний злочин окупанта має бути покараний, і це цілком справедливо. В угоді також принципово визначені позиції щодо санкцій проти Росії, російських активів, які заморожені в різних юрисдикціях. Кожен такий актив держави-терориста має бути конфіскований, спрямований на захист від агресії Росії, на відбудову після російського терору.
З текстом угоди можна ознайомитися на сайті президента України. Згідно нею, Німеччина підтримує зусилля України на шляху реформ, зокрема у контексті наших прагнень до членства в ЄС і НАТО. При цьому угода жодним чином не перешкоджає шляху України до майбутнього членства в Альянсі. Німеччина продовжуватиме підтримувати ініціативу майбутніх сил оборони України, взяла на себе провідну роль у коаліції спроможностей інтегрована протиповітряна і протиракетна оборона та здійснює значний внесок в інші коаліції спроможностей, такі як артилерія, бронетехніка, морська безпека, інформаційні технології, безпілотники і розмінування, йдеться в тексті угоди. Як нагадав під час спільної прес-конференції канцлер Німеччини Олаф Шольц, його країна стала другою після Великої Британії, яка підписала такі безпекові гарантії з Україною.
Ця угода відображає цінності, які ми ділимо, які є спільними. Вона базується на демократії та правовій державі, на тому порядку, в якому хочуть жити наші суспільства. В свою чергу Україна бере на себе відповідальність за продовження реформ, які ведуть до вступу України в ЄС.
Після Німеччини наступною країною, з якою Україна підписала аналогічну безпекову угоду, стала Франція. Тож Україна збільшує перелік країн, які документально закріплюють свої зобов'язання про співробітництво у сфері безпеки. Це гарантує, що ця допомога залишиться в незалежності від політичного курсу, виборів чи змін в країнах-підписантах. Важливо також те, що ці документи передбачають не тільки допомогу Україні під час війни, але й під час післявоєнної розбудови, коли країна буде вкладати колосальні ресурси у відновлення.
12 лютого президент України Володимир Зеленський провів перше засідання Ставки в оновленому форматі. Про це глава держави повідомив у своєму вечірньому зведенні.
Провів сьогодні перше засідання Ставки за участю нових військових командувачів, головком Олександр Сирський, начальник Генштабу Анатолій Баргилевич разом з командувачами за напрямками. Доповіли щодо ситуації на фронті. Куп'янський напрямок, Лиманський, Бахмутський, звичайно, Авдіївка, Мар'їнський напрямок, Запорізький напрямок, окрема доповідь щодо наших дій на півдні, зокрема у Херсонській області. Був детальний звіт щодо захисту критичної інфраструктури, енергетики, об'єктів теплопостачання, водопостачання, усього того, що є незмінною мішенню для російських ракет і дронів.
Президент України повідомив про рішення додати більше сил та можливостей мобільним вогневим групам, які захищають українське небо під час повітряних атак ворога. Також вирішено збільшити кількість таких груп, які глава держави назвав однією з основ нашого захисту від російського терору. На Ставці також розглядалися питання забезпечення всіх наших підрозділів снарядами, дронами та системами РЕБ. Кожен в Україні, хто може виробляти ефективні системи радіоелектронної боротьби, заслуговує на повне державне сприяння на всіх рівнях, і на центральному, від уряду, і в кожному регіоні, де є такий потенціал, наголосив президент Володимир Зеленський. Колишній командувач армії США в Європі генерал Бен Годжес вважає, що новопризначений головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський стане неприємним сюрпризом для росіян на полі бою. Також він наголосив, що зміна головнокомандувача – прерогатива президента України, особливо в демократичному суспільстві. Мати на позиції командувача людину, котра, на його думку, надає найбільший шанс Україні на перемогу. Олександр Сирський, звичайно ж, є офіцером, котрого обрав президент, щоб той узяв на себе командування українськими збройними силами. Це не конкурс краси і не змагання за популярність. Президент обрав офіцера, якого він вважає більш доречним для цієї фази війни. Він боєць, він має досвід, він крутий. І я думаю, що росіяни зовсім нещасливі бачити на чолі Збройних сил України ще одного видатного командувача, резюмував генерал Годжес. Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні 13 лютого повідомив, що головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський та міністр оборони Рустем Умєров відвідали всі гарячі точки фронту та розв'язують наявні проблеми.
Перше – фронт. І, зокрема, Авдіївка, Куп'янськ, Лиман, Максимум уваги, максимум підтримки. Головком Сирський, міністр оборони Умєров зараз на місцях, саме там, на фронті, весь день. Об'їхали сьогодні всі гарячі точки фронту, доповіли щодо ситуації, вирішують наявні проблеми. Комплектація підрозділів, зміцнення управління. Буде посилення дронами, РЕБ, командні позиції будуть теж зміцнені.
Пізніше відбулося телефонне спілкування, під час якого міністр оборони Рустем Умєров представив головнокомандувача генерал-полковника Олександра Сирського верховному головнокомандувачеві Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генералу Крістоферу Каволлі та командувачеві груп сприяння безпеці України генерал-лейтенанту Антоніо Агуто. Чітка та предметна розмова. Обговорили наші воєнні плани на 2024 рік. Головком озвучив пріоритети. Серед них оптимізація структури ЗСУ, покращення якості підготовки наших військових, доукомплектування існуючих бригад і створення нових, забезпечення регулярних потреб у зброї і техніці, розповів міністр оборони. Окремо під час телефонного дзвінка обговорили необхідність збільшення засобів РЕБ, щоб нівелювати загрозу ворожих дронів. Генерал-полковник Олександр Сирський оцінив ситуацію на передовій як складну і наголосив, що Україна зараз проводить оборонні операції для виснаження противника. Про це він розповів в інтерв'ю німецькому телеканалу ЦДФ напередодні призначення головнокомандувачем Збройних сил України.
Ситуація на даний час можна оцінити як складна. Тобто противник зараз наступає фактично на всі лінії фронту. А ми перейшли від наступальних дій до оборони, ведення оборонної операції. І мета нашої оборонної операції – це виснажити сили противника, нанести йому максимальних втрат, використовуючи опять-таки наші укріплення, наші переваги в технічному плані, в плані використання безпілотної авіації, засобів електронної боротьби, утримання підготовлених рубежів оборони.
За словами головнокомандувача, ворог розпочав наступ в жовтні минулого року і останні місяці веде наступ високої інтенсивності, не рахуючись із втратами, які, за останніми даними, в 7-8 разів переважають втрати Сил оборони України. Особливо напружені бої йдуть на Куп'янському напрямку, де окупанти за будь-яку ціну хочуть захопити Куп'янськ і щоденно штурмують позиції, наголосив генерал-полковник Олександр Сирський. Перший тиждень генерал-полковника Олександра Сирського на посаді головнокомандувача Збройних сил України відзначився офіційними подіями, зокрема у засіданні «Рамштайн», знайомством із командувачами з США та Європи, а головне – безпосереднім керуванням українським військом. Перші кроки головнокомандувача свідчать про те, що заявлені ним при вступі на посаду пріоритети, основним з яких є збереження життя військових, це не просто декларація, а реальний порядок денний.
Відбулося 19-те засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн». В ньому взяли участь представники оборонних відомств майже 50 країн-партнерів. Країни цієї контактної групи майже 2 роки по тому все ще об'єднані спільною метою. Кремль продовжує робити ставку на те, що ми всі втратимо інтерес до України і що наша підтримка буде мерехтіти і згасати. Але я налаштований рішуче, як ніколи, заявив під час «Рамштайну» міністр оборони США Ллойд Остін. Україну представляли міністр оборони Рустем Умєров, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський і начальник головного управління розвідки генерал-лейтенант Кирило Буданов. Провели плідні перемовини в рамках коаліції спроможностей, розповів про результати засідання міністр оборони Рустем Умєров. Посилюємо нашу протиповітряну оборону як системами, так і ракетами до них. F-16 ідемо за графіком у рамках всіх домовленостей з партнерами. Дрони буде більше. Посилюємо взаємодію з партнерами в питанні безпілотних систем. Ще одним напрямком, за словами міністра оборони, стало обговорення українських потреб в артилерії.
Також обговорювалося питання коаліції артилерії, де ми будемо або виготовляти, виробляти разом, а їх будуть надаватися системи і теж фінансування. Тобто достатньо гарний перелік спроможностей, які сьогодні будуть надавати наші партнери. Також секретар Остін запевнив, що Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати нас. Всі майже міністри оборони виступили, європейські міністри оборони, і запевнили, що вони будуть продовжувати підтримку нашої країни.
У свою чергу начальник ГУРМО України генерал-лейтенант Кирило Буданов, коментуючи підсумки «Рамштайну», заявив, що незабаром Сили оборони України отримають від західних партнерів додаткові ракети для систем протиповітряної оборони та протикорабельних комплексів. Зрозуміло, що артилерійські системи та артбоєприпаси – це пріоритет номер один. Партнери з різних країн озвучили, скільки і яка країна в який проміжок часу, йшлося про найближчий місяць, зможе передати. Це значно полегшить нам життя, сказав очільник української розвідки. Напрямки допомоги Україні з боку союзників залишаються незмінними: артилерія, системи протиповітряної та протиракетної оборони та боєприпаси до них. Все частіше під час міжнародних форумів почали згадувати винищувачі F-16. Це можна розцінювати як поступове наближення того дня, коли вони з'являться в українському небі, чим значно посилять наші оборонні та наступальні спроможності. Ситуація в Авдіївці складна, але контрольована. Запеклі бої точаться в межах міста. Наші війська застосовують усі наявні сили та засоби для стримування ворога. Про це у своєму телеграм-каналі в ніч з 15 на 16 лютого повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський. Згідно з прийнятим рішенням, відбувається планове підсилення підрозділів та здійснюється маневр військами на загрозливих напрямках.
Крім того, виділений додатковий ресурс боєприпасів та інших засобів ураження, підготовлені нові позиції і продовжують готуватися потужні укріплення з урахуванням усіх можливих сценаріїв, написав командувач Тарнавський. В день 16 лютого на його каналі з'явився наступний допис. Після багатьох місяців протистояння командування ОСУВ прийняло рішення відійти з позиції «Зеніт» на південно-східній околиці Авдіївки. Ми тримали цю позицію стільки, скільки це давало можливість ефективно стримувати та знищувати ворога. Рішення відійти було ухвалено задля збереження особового складу та покращення оперативної обстановки. Тактично заняття цих позицій не дає ворогу стратегічної переваги та не змінює ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції. Наразі триває перегрупування військ, поповнення припасів та облаштування підрозділів на нових позиціях. Відбувається планове посилення підрозділів. Кінець цитати. Тим часом прес-служба 3-ї окремої штурмової бригади розповіла про ситуацію в Авдіївці в районі коксохімічного заводу. В повідомленні йдеться про те, що росіяни скидають по 60 авіабомб, продовжують обстріли з артилерії та реактивних систем залпового вогню, а також намагаються проводити штурми із застосуванням техніки та піхоти. Окупанти застосовують фосфорні снаряди, від яких відбувається загоряння цистерн з мазутом. Отруйний смог розповсюджується всією територією заводу, сказано в повідомленні 3-ї окремої штурмової бригади. В ньому також наголошується, що її підрозділи продовжують гідно протистояти противнику, ведуть оборону та завдають ворогу рекордних втрат. Ситуація навколо Авдіївки змінювалася дуже швидко. І вранці суботи головнокомандувач ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський повідомив про вивід сил з Авдіївки. Заради уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців прийняв рішення про виведення наших підрозділів з міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах, пояснив він. Рашисти вчергове продемонстрували, як і в Бахмуті, свою підступну тактику. Їх не цікавлять міста як такі, їх вони знищують вщент. Їх цікавить умовний контроль території, а підганяє їх путінський наказ продемонструвати якісь успіхи напередодні псевдовиборів на Росії. Жертви, якими цей так званий успіх буде досягнутий, диктатора не цікавить. Збройні сили України разом з підрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони знищили великий десантний корабель окупантів «Цезар Куніков». У момент ураження він перебував в територіальних водах України поблизу Алупки. Як розповіли в ГУРМО, корабель ліквідували з допомогою морських ударних дронів «Магура Ві-5», у результаті дії яких «Цезар Куніков» отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Символічно, що російський офіцер, чиїм іменем назвали корабель, був убитий рівно 81 рік тому, додали в ГУРМО та зазначили, що пошуково-рятувальна операція російського флоту успіху не мала. Цей корабель був розрахований на 87 членів екіпажу. За даними розвідки, «Цезар Куніков» використовувався Росією під час воєн проти Грузії, Сирії та України.
Україна поступово вичищає Чорне море від рашистських кораблів. «Цезар Куніков» став вже четвертим російським великим десантним кораблем, який був знищений силами оборони України. Якщо брати кількість кораблів цього проекту у строю Чорноморського флоту РФ, то з чотирьох їх залишилось лише два. Втрата кожного такого корабля для ворога є дуже коштовною втратою. Побудувати такий корабель коштує більше 200 мільйонів доларів. Канцлер Німеччини Олаф Шольц на церемонії закладання нового заводу з виробництва боєприпасів оборонного концерну «Рейнметал» закликав перейти до великомасштабного виробництва оборонного обладнання, аби Європа могла успішно стримувати агресорів. За словами канцлера, європейські партнери повинні об'єднати свої замовлення і забезпечити оборонну промисловість безпекою поставок на найближчі десятиліття. Ми повинні відійти від мануфактури і перейти до великомасштабного виробництва оборонного обладнання, констатував канцлер Німеччини. На його думку, агресивна війна Росії в Україні та відкрито сформульовані імперські амбіції президента Владіміра Путіна є головною загрозою для європейського мирного порядку. Якщо ви хочете миру, ви повинні успішно стримувати потенційних агресорів, резюмував Олаф Шольц. Після завершення будівництва і запуску новий завод, в який Рейнметал інвестує 300 мільйонів євро, має виробляти 200 тисяч артилерійських боєприпасів на рік, зокрема і для України. НАТО має суттєво посилити оборонні витрати, перекриваючи зростання воєнного бюджету Росії. Про це заявив міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Росія зараз, по суті, у стані воєнної економіки. Їхні воєнні витрати сягають 30% від державного бюджету, і це означає, що ми в НАТО маємо на це реагувати, пояснив міністр. На думку міністра оборони Естонії, Альянс спільно має суттєво посилити оборонні витрати, перекриваючи зростання воєнного бюджету Росії, а також повинен передати більше людських ресурсів до спільних сил високої готовності. Потрібно передавати більше сил у розпорядження командувача сил НАТО в Європі, щоби стримувати Росію, додав він. В цілому глобальні військові витрати зросли за рік на 9% і досягли максимальних 2 трильйонів 200 мільярдів доларів. Йдеться у звіті Лондонського міжнародного інституту стратегічних досліджень. А оборонні витрати країн НАТО зараз складають половину загальносвітових. Агресія Росії підштовхнула європейські країни до збільшення витрат на оборону та зміцнила НАТО. Темпи витрат боєприпасів у війні між Росією та Україною також викликали на Заході думку про те, що виробничі потужності зменшилися. Тож країни намагаються виправити недоліки, спричинені роками недостатнього інвестування, йдеться у звіті. Аби зрозуміти, наскільки потужніший блок НАТО в порівнянні із Росією, варто навести лише дві цифри. Сукупно на оборонні потреби тільки 4 із 31 країни НАТО, а саме США, Велика Британія, Німеччина та Франція, виділили в минулому році 1 трильйон 100 мільярдів доларів, у той час як Росія лише 65 мільярдів.
Оборонний потенціал НАТО та Росії в грошовому еквіваленті не співставний. Країни Альянсу мають великий фінансовий ресурс, який, за необхідності, вже зараз дозволив би їм перемогти РФ. Прийнявши українську точку зору стосовно намірів Росії, а саме, що країна-агресор становить загрозу не тільки для нас, але і для всієї Європи, країни НАТО пришвидшили темпи виробництва зброї та переозброєння власних армій. Важливо, що нова зброя не тільки поповнює склади союзників, але й відправляється до України. І тут з часом має сформуватися наступна тенденція. Чим більше внутрішнє виробництво зброї в країнах НАТО, тим більше її буде використовуватися проти Росії. Президент США Джозеф Байден в екстреному зверненні закликав спікера Палати представників Майкла Джонсона негайно винести на розгляд законопроект про додаткове фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню. Як відомо, напередодні Сенат США остаточно схвалив цей законопроект, який передбачає виділення 95 мільярдів доларів. Його підтримали 70 сенаторів, проти висловилися 29. Згідно положень цього документу, 61 мільярд доларів має бути виділений для України на підтримку її зусиль у протистоянні агресії РФ, 14 мільярдів доларів для Ізраїлю у його війні проти Хамас і ще майже 5 мільярдів доларів для підтримки партнерів в Індо-Тихоокеанському регіоні, зокрема Тайваню, і стримування агресії з боку Китаю. Немає жодних сумнівів, якби законопроект Сенату був винесений на розгляд Палати представників, він би був ухвалений. І спікер це знає. Тому я закликаю спікера дозволити повному складу Палати представників висловити свою думку і не дозволити меншості найбільш радикальних голосів у Палаті заблокувати цей законопроект навіть від голосування, зазначив президент США у зверненні. Він також нагадав, що більшість коштів, закладених на підтримку України, будуть спрямовані в американську оборонну промисловість і дозволять створити нові робочі місця. Палата представників США пішла на канікули до кінця лютого, не проголосувавши ухвалений Сенатом законопроект, який передбачає надання фінансової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Останнє перед канікулами засідання відбулося в четвер, 15 лютого. Під час нього спікер Конгресу Майк Джонсон не поставив на голосування цей законопроект. Він заявив, що у документі немає жорстких заходів з безпеки кордону США, яких вимагали республіканці. Голосування мали продовжитися в п'ятницю, 16 лютого, але керівництво Палати представників їх скасувало. І тепер конгресмени повернуться до роботи після канікул, тобто 28 лютого. У вівторок Сенат США схвалив двопартійний законопроект про фінансування, що передбачає допомогу Україні, Ізраїлю та іншим країнам-союзникам. Із 95 мільярдів доларів, які США готові виділити, 61 мільярд мав піти для України на підтримку її зусиль з протистояння агресії РФ. Рішення спікера Конгресу обурило Білий дім. Представник Білого дому Ендрю Бейтс виступив із заявою. В ній він Розкритикував Майка Джонсона за те, що той оголосив канікули замість того, щоб покласти край шкоді, яку він завдає нашій національній безпеці. Кожен день, коли спікер Джонсон спричиняє погіршення нашої національної безпеки, Америка програє, заявив представник Білого дому. Він продовжує зміцнювати криваві військові зусилля Росії та іранський режим на шкоду американській національній безпеці, робочим місцям у США та нашим найближчим альянсам. Своє слово сказав і президент США Джозеф Байден. Нездатність підтримати Україну в цей критичний момент ніколи не буде забута, написав він у мережі X. Намагання вплинути на хід передвиборчої гонки в США стає все більш очевидним поясненням того факту, що Конгрес, а точніше його спікер, затягує з розглядом оборонного пакету. Відсутність позитивного голосування буде вважатися стратегічним програшом діючого президента, чого, власне, і добиваються його опоненти. Відверто дивує, що, стримуючи надання допомоги, прихильники такого сценарію не пропонують своє бачення припинення війни. Як можна перемогти ворога без зброї? Чи вартує життя українців ненаданих ракет? Відповіді на ці питання ще ніхто з противників безпекової політики Джозефа Байдена не надав. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.